Доброго ранку, малята! Вітаю вас всіх з гарним осіннім днем. Сонечко не хоче землю зігрівати. Листячко пожовкле стало опадати. Часто дощик ллється, птахи відлітають. Коли це буває? Так, восени. До нас в гості прийшла осінь. Давайте разом скажемо осінь. Осінь багата, різнобарвна, золота, дощова і вітряна. А ще восени можна почути різні звуки. Дощик накрапає. Крап, крап, крап. Разом зі мною крап, крап, крап. Вітер дмухає. Разом зі мною. Листячко шурхотить. Шурх, шурх, шурх. Разом зі мною. Шурх, шурх, шурх. Супер, молодці. А тепер зустрічайте красуню осінь.
Доброго осіннього ранку, малята! Осінь вас вітає, гарного вам дня бажає. Сонечко вам всім сміється, хмарка біля нього в'ється, різнобарвні листочки літають. Це вони вас так вітають.
А давайте разом опишемо осінь. Яка вона? Коли світить сонечко, то осінь яка? Сонячна. Повторіть. Сонячна. А якого кольору наша осінь? Золота. Повторіть. Золота. А зараз яка наша осінь? Вітряна. Молодці. А зараз яка осінь? Дощова. А тепер якого вона кольору? Різнокольорова. А коли приносить нам врожай, яка наша осінь? Врожайна, щедра. Супер, молодці! А тепер разом з осінню відпочинемо, порухаємось і зробимо танок осінь.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре, і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь, до побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співати.
Ой, які ви молодці! Подивіться, малята, осінь подарувала нам цілий кошик сюрпризів. Давайте розглянемо і назвемо лагідно те, що вона нам подарувала. Що це? Лист, а лагідно? Листочок. Повторіть, листочок. А це що? Гриб. А лагідно? Вірно, грибочок. А це що? Яблуко. А лагідно?
Так, яблучко. А це що? Огірок. А лагідно? Вірно, огірочок. А ще нам що осінь принесла? Дощ. А лагідно? Дощ. Молодці, малята, як ви гарно сьогодні грали з осінню. Але нам час вже прощатися. До побачення!